Можливо, не всі ще зі мною знайомі з присутніх також. Мене звати Сергій, я з блогосфери. Блогами займаюсь більше чотирьох років. Які саме це проекти? Перший – це блогорідер, який я відкрив у дві тисячі сьомому році. І оглядаючись назад, я можу сказати, що я дуже радий, що я прийшов в онлайн-журналістику саме з блогосфери, тому що я можу використовувати той досвід, який я отримав у блогах, можна сказати, вдома. І одного дня Максим запросив мене. Ми пишемо на Watcher про інтернет, про комунікації, про нові технології. Минулого року у мене з'явився ще один блог під назвою Inspired. Там ви можете знайти е, більше візуальні якісь матеріали, фотографії або відео, якщо вам цікаво. Ну, наразі найчастіше я пишу на Watcher і на Inspired. На Blogreader залишається все, все менше і менше часу. Е, про що сьогодні ми будемо розмовляти? Е, соціальні мережі. Є такий відомий вислів е, сферичний кінь у вакуумі. Так от, щоб не, який означає повний абсурд. Щоб не розмовляти про такого сферичного коня, давайте спочатку подумаємо, е, що таке ці соціальні мережі. Станом на вересень е, у трьох найактуальніших для України соціальних мережах є наступна кількість користувачів. Facebook має більше вісімсот мільйонів е, зареєстрованих людей, і якби він був країною, це б була третя найбільша країна світу після Китаю та Індії. Twitter має двісті мільйонів і ВКонтакті має сто мільйонів. Скільки ж там українців? Е, на Facebook у вересні кількість українців вже мала перевищити півтора мільйона. Е, ВКонтакті е, більше вісімнадцяти мільйонів. З Твіттером трошки важче, тому що ніяких офіційних даних немає. Е, останнє дослідження Яндекса датоване дві тисячі десятим роком, і якщо приблизно порахувати, можна визначити, що зараз українців там більше двісті тисяч, можливо, можливо вже триста. Е, і ось, коли кілька років тому е, почали з'являтися перші блоги е, і соціальні мережі, журналісти почали е, писати, що як це так, е, вони за-, ці люди, які в соціальних мережах, вони забирають у них нашу роботу, вони будуть ходити, е, прийдуть на місце події першими, вони це сфотографують, а нам не достанеться нічого, і ми залишимося без роботи. Е, ну, я хочу сказати, що це неправда, і Розказати кілька прикладів. У січні дві тисячі дев'ятого року, можливо, ви пам'ятаєте е, таку історію, як посеред Нью-Йорка на річку Гудзон приземлився, приводнився літак. На щастя, е, всі залишились живими. Вона там десь трошки замазана, вона була зроблена з айфона. Е, це був користувач, який просто був на березі на кораблі, і вони, і він першим разом з тим кораблем прибув на місце події і сфотографував і відправив в Твіттер. І саме з цієї фотографії розлетілася інформація про цю подію. Е, соціальні мережі поширились настільки, що вони є в кожному. Підніміть, будь ласка, руки, хто хоча б раз за цей рік заходив в соціалки зі свого мобільного телефону.
Я не Десять разів за сьогодні.
Просто. Ну, про що, про що я кажу? Тобто, е, наразі вони е, є в кожного, вони доступні для кожного. Але я би не сказав, що соціальні мережі вбивають журналістику. Так, вони, е, вони дуже поширені, але так е, кажуть ті, хто не вміє їх використовувати. Сьогодні я трошки розкажу про е, наш досвід і про досвід, який використовують е, в Україні ЗМІ. Е, на Вочері у нас це як або світові ЗМІ можуть використовувати е, соціальні медіа, як вони взаємодіють зі своїми читачами, як вони нарощують аудиторію. Е, так от, як ми працюємо з Фейсбуком? Перше і найважливіше – це ручна трансляція. Е, спочатку, коли у нас з'явилася сторінка на Facebook, здається, у нас була автоматична трансляція. Так? Кілька місяців, але потім ми вирішили від цього відмовитися. Е, що нам дає ручна трансляція? Е, тобто автор, який пише новину, він е, опублікував новину, вона з'явилася на сайті, він зразу йде на сторінку Facebook відповідно і е, публікує цю новину власноруч, простим копіюванням е, посилання. Е, що важливо в цьому? До кожної новини ми пишемо короткий опис. Це хоча б кілька слів, які коротко характеризують цю новину. Це може бути там якась, можливо, іронія, можливо, залишити місце для якоїсь іронії, можливо, е, про те, що йдеться в цій новині. Тобто люди йдуть і бачать, що це не йде звичайна трансляція записів, е, зроблених машиною. Це люди бачать, що це робить людина. Тобто таким чином ми намагаємося якось залучити людей до дискусії, щоб вони це якось коментували, лайкали або поширювали е, для своїх друзів. Що робить, що робиться в інших сайтах? Як робить Українська правда? Українська правда використовує е, додаток під назвою ар ес ес Graffiti. Тобто вони Українська правда дещо відрізняється, звісно, від нас тим чином, що в них е, кількість новин на день може сягати кілька десятків, тобто їм набагато важче це все робити. Але вони вирішили прикрутити ар ес ес-фід з їхніми головними матеріалами, які ви бачите на сайті жирним шрифтом. І вони просто транслюються в них такою стрічкою. Як бачимо, люди лайкають, але особливих дискусій це не, не викликає. Що робить кореспондент? Кореспондент робить, е, е, кореспондент робить вручну. Е, вони так само публікують посилання на найцікавіші матеріали, можливо, це, це можуть бути не лише статті або новини, це можуть бути записи з їхніх блогів. Вони можуть завантажувати фотографії. Наприклад, кілька днів тому кореспондент зняв з вертольота Межигір'я. І користувачі з Фейсбука можуть переглянути фотографії прямо на, не виходячи за межі соціальної мережі. І таким чином е, спілкування відбувається в рамках однієї мережі. І хочу я сказати, що буквально цього тижня з'явився такий цікавий показник, який називається People are talking about this. Що це означає? На кожній сторінці, це може це стосується не лише там, ЗМІ або якихось компаній, проте сьогодні ми говоримо про ЗМІ, тому будемо розглядати лише сторінки ЗМІ. На кожній сторінці з'явився такий показник. Є кількість, загальна кількість людей, які лайкнули цю сторінку, і кількість, яка talking about this. Що це за число? Це число людей, які за останній тиждень хоча б один раз якось е, взаємодіяли з цією сторінкою. Один, це може порахуватися як один лайк, один е, ще поширення, один коментар. Тобто це дуже цікавий показник, бо е, він показує, скільки людей реально читають вашу сторінку, що вони з нею роблять, а не просто банальна лічильник шанувальників. Е, і за, за його допомогою можна легко порахувати, скільки людей, як я кажу, е, яка аудиторія сторінки активна. Наприклад, для кореспондента ділимо нижнє число на верхнє, і ми отримуємо одинадцять і три відсотки активної аудиторії. Як справи у інших відомих сторінок на Фейсбуку? Як бачимо, лідерами за активною аудиторією виявився кореспондент і Т С Н. Причому Української правди в два рази більше шанувальників, ніж Т С Н, але її аудиторія є не такою активною, як аудиторія Т С Н, чи навіть дзеркало тижня. Блоги я виокремив трошки інакше, оскільки їх не, не варто порівнювати з такими популярними порталами. Що ми маємо по українських блогах?
Ну, чесно кажучи, цей результат для мене якийсь вийшов дуже дивний. Я не знаю, чому це так. Тобто приблизно е, однакова кількість е, показників, і я думаю, що саме на це число варто орієнтуватися. Саме на цей показник е, власник сторінки повинен дивитися і думати, чому в нього е, менше, ніж у когось, і як зробити так, щоб цей відсоток був більшим. Ми поговорили про Facebook, тепер що робити на Твіттері? Робити на Твіттері можна те саме, що на Facebook. Провокувати свою аудиторію на дискусію, залучати її до обговорення своїх новин. Я для себе визначив таку цікаву методику, що заголовок вашої новини разом з ю ар ел, який є скоро, який автоматично вже скорочується, повинен не лише поміщатися в сто сорок символів, а бути набагато меншим, щоб залишився якийсь простір для ретвітів. Наприклад, людина може потім ваш запис ретвітнути і додати якийсь свій коментар, щоб в неї залишилось місце. Бо буває, що, наприклад, в Твіттері йде автоматична трансляція, людина хоче щось ретвітнути, а в неї вже не залишилось місця для її думок. Тобто потрібно за цим стежити. Потрібно використовувати всі можливості, які надає вам Твіттер. Не варто боятися ретвітити інші аккаунти, спираючись на якусь там вашу політику редакційну або щось таке. Тобто користувачам, я думаю, це не настільки важливо, що ви можете ретвітнути свого конкурента або щось в цьому роді. Використовуйте хештеги. Якщо хештега немає, створіть його, видумайте. Це зовсім не складно. Аналогічно дивіться вкладку з реплаями. Потрібно весь час дивитися, чи люди вам щось пишуть. Наприклад, нам на очі інколи люди пишуть, що можливо у вас там якась там орфографічна помилка або там додайте ще це до, до новини, у мене є така інформація. Тобто вам не потрібно лише е, відкрити свою стрічку і вас більше нічого не цікавить. Старайтесь виходити за рамки своєї стрічки, старайтесь звертати увагу на людей, які вас читають. Е, приклад можу привести, мені дуже подобається. Е, Твіттер російського новинарного порталу Лента точка ру, який має понад двадцять сім тисяч е, читачів. Е, що я можу про це сказати? Доступ до е, їхнього твіттера має Не одна людина. Наприклад, як це зазвичай прийнято? Е, сидить там редактор, в нього, в нього, і він займається так, на тобі буде Твіттер, ти там собі пиши. Ні, в ленті такого немає. В них е, доступ до Твіттера отримує зміна. Наприклад, прийшла нічна зміна, і вони пишуть: о, здравствуйте, сегодня мы вечером, э, сегодня мы в эфире, как у вас дела, дорогие читатели? Е, і вони виходять за рамки, як я кажу. Вони е, можуть писати незвичайні е, потік новин з, з лінками, вони можуть писати: ну все, пока, хороших вихідних. Типу. І людям це дуже подобається. Я можу навести приклад, вони е, кожного журналіста, наприклад, у нас є, у них є редактор там автомобільних новин, редактор кримінальних новин. Вони їх називають, наприклад, політичний Ярослав. Це значить, що це е, редактор е, політичного розділу. І ось що пише Лента точка ру. Сегодня за плюс дев'ятнадцять такого хера мы сидим в редакции, истину про долю политического Ярослава. Або, наприклад, Преступная Таня, це журналістка з розділу криміналу. Розказала ад про повара из чебуречни, который делал чебуреки з чайничком. Людям це подобається, вони це дуже люблять. Чебуреки їм сподобаються. Вони це так. Я розказав про те, як онлайн-ЗМІ можуть транслювати свою інформацію в соціальні мережі. Проте це не означає, що ми не можемо робити зворотній напрямок. Ми, коли я починав роботу, я казав, що журналісти кілька років тому, може і зараз навіть жалілися на те, що соціальні мережі забрали в них роботу, забрали в них хліб, і от ці паскуди із соціальних сітей, як вони можуть. Насправді це є плюсом, тому що коли навколо вас, не лише навколо вас, а по всій Україні, по всьому світі ходять мільйони людей, озброєних телефонами і там, камерами, і вони це все твітять, це джерело постійної моментальної інформації. Наприклад, згадуючи справу про Стопринта, яка місяць тому відбулася, я думаю, ми вже всі знайомі, я не буду повторюватися. Що було тоді? Звідки ми про це дізналися? Ми дізналися про це з соціальних мереж. Сторінка Дениса Олейникова на Фейсбук була головним джерелом інформації під час цієї справи. Оскільки ми, ми дізнавалися, один з... Міліція забрала всі телефони, всі карти, всі пристрої, виключили інтернет, але один з співробітників залишив телефон, і він інколи з-під стола йому вдавалося щось затвітити. Наприклад, він писав мені якісь фотографії, міліція в офісі виносить все компи і жрут піцу.
Ну, звісно, потім міліція це все побачила і він змусили його видалити з Твіттера. Але я не про це, я говорю про те, що е, намагайтесь е, розглядати соціальні мережі не лише як місце, куди ви можете виливати свої потоки своїми лінками. Намагайтеся розглядати це як джерело інформації. Ви можете е, взяти дуже багато з соціальних мереж. Е, що, що для цього потрібно? Просто вибудовуйте мережу своїх контактів, знайомтесь з людьми, питайте їхні е, аккаунти, фоловте їх у Твіттері. Наприклад, в Твіттері є така хороша функція, називається Who to follow. Правда, для України вона не дуже е, адекватний, адекватний підбір, але я не про це, я, я лише маю на увазі сам принцип. Так само на Фейсбуку є People You May Know. Час від часу заходьте, дивіться, ви можете знайти там е, якихось цікавих або корисних для себе осіб. Ви не зобов'язані додавати їх в друзі, можна просто натиснути кнопку Subscribe, і ви будете отримувати їхні оновлення разом з... Можливо, саме вони стануть одного разу джерелом вашої новини. Для чого ми це все робимо? Е, кожна діяльність має мати якийсь е, сенс. Е, за останні роки час, який люди проводять в соціальних мережах, зростає блискавично. Ми е, разом з, якщо раніше доступ був переважно лише з комп'ютерів, зараз, зараз доступ є до соціальних мереж буквально з будь-якого пристрою, окрім фотоапарату. Е, ми можемо... Є? Е, вони також, окрім часу, вони збільшується трафік. Тобто ми бачимо це графік відвідуваності Вотчера за останні два роки. Ми бачимо три найбільші сплески. Тобто більшість цього трафіку – це трафік з, саме з сайтів соціальних мереж. Що, що це за були за події? Перше – це пожежа в дата-центрі Hosting U A, яка відбулася в березні дві тисячі дев'ятого. Друге – це скандальне відео, де нашого президента прикрили огірком. Е, ну і третє, про яке я вже казав, це захоплення офісу Поступи. В кожному з цих випадків е, найбільші сплески трафіку приходили до нас саме з соціальних мереж. Люди активно ретвітили, лайкали це все. І таким чином сайт отримував відвідуваність. На цьому все. Задавайте в соціальних мережах. Можливо, Якщо у вас є запитання, можете задавати мені або Максиму.
Я, можливо, ще додам один момент. Сергій говорив про те, що Максим мене звати Солонець. Сергій говорив про те, що дуже, ну, про е, те, що не треба, ну, на Facebook ми вирішили вручну транслювати всю інформацію. Ну, я дійсно дуже раджу, це стосується, ну, в першу чергу Фейсбука, тому що е, те, наскільки як люди активно реагували на автоматичну трансляцію через різноманітні application и, які є в Фейсбуку, між тим, коли ми вручну вставляли, вона дійсно разюче відрізняється. Тобто у нас взаємодія, ну, зросла десь на тридцять-сорок відсотків, ну, протягом одного місяця з користувачами. Тому що, ну, в чому проблема автоматичної трансляції? По-перше, не завжди правильно, адекватну фотографію може підібрати. Е, при автоматичній трансляції е, віджит, хоча, ну, не віджит, application, хоча, в принципі, там можна його налаштувати при бажанні з сайтом, але це вимагає додаткової роботи програміста. Якщо у вас є доступ до такого програміста, можливо, це питання вирішите. Але все рівно воно прискорбато дуже часто виглядає, неправильно ріжеться повідомлення. Ну, тому це дуже хороша річ, і на це там варто звертати увагу. Ну і відносно, в принципі, соціальні медіа станом на сьогоднішній день стали там для нас головним е, джерелом трафіку, тобто десь відсотків тридцять п'ять користувачів зараз заходять з, е, з Фейсбука, Твіттера, ВКонтакті. Ну і третя річ, коротка, е, ми недооцінили свого часу аудиторію ВКонтакті, ну тобто, я не знаю, як там, хто вважає, що в Фейсбуку крутіша аудиторія? А хто вважає, що ВКонтакті крутіша?
Вона різна.
Так, вона дійсно, так, вона дійсно різна, це правильна відповідь, тому що, ну, ми відносились так, ну, я, наприклад, по собі скажу, я за Сергія не буду розписуватися, але мені здавалося, що, ну, там ВКонтакті більш молодіжна така аудиторія, більш така собі розважлива, але з точки зору якості, у нас там мало людей, ми недавно тільки підключили, наприклад, там ВКонтакті, е, там поставили віджит, там десь чоловік чотириста чи п'ятсот там підписались станом на сьогоднішній день, але е, е, якість цієї аудиторії вона там значно краща, ніж в Фейсбуку, з точки зору, ну, там, з тих чотириста-п'ятсот людей вони генерують трафіку, е, ну, там у нас зараз на Фейсбуку десь там три шістсот чи три сімсот, вони генерують там тільки в рази там чотири чи три менше, хоча їх дев'ять разів менше в порівнянні з Фейсбуком. Е, це просто, ну, не треба ігнорувати ніяку аудиторію, треба йти до будь-якої аудиторії. Е, тому що є люди, яким зручно, ну, я аналізував трошки е, Google Analytics і побачив, що, наприклад, ті люди, які заходять до нас в Twitter, в переважній своїй більшості це є люди, які постійно нас читають, але просто не заходять з Twitter. Вони не на ер ес ес не підписані, не на сайт спеціально не заходять. Просто підписані, підписані в Twitter, вони заходять звідти. І це якесь там є ядро, ці люди, ядро не сильно відрізняється, ну хіба якась там дуже важлива новина, там, що вона вибухнула, там, там двадцять п'ять якихось там сорок ретвітів, тоді зрозуміло, там якась, ну, аудиторія зросла автоматично. Але якщо ми говоримо про середньостатистичний день, то мова йде просто про якесь ядро, яке постійно читає. Тому не треба е, забувати про ці аудиторії. Можливо, для вас там є цікава аудиторія навіть в Однокласниках, таке теж може бути. Можливо, специфічна аудиторія, там, можливо, ну, Ну, да, не треба, ніяку аудиторію не треба, е, не треба вивчати. Все залежить від того, який продукт ви публікуєте, який продукт ви робите. Ось, ну це так, коротко просто підступно від того, що говорив е, Сергій. Ну, будь ласка.
Ще, ще про ком'юніті я вже розказував про це трохи. Я також спочатку недооцінив аудиторію ВКонтакті, я також думав, що а, ну, для чого, що мені там робити, вони мені не потрібні, ці люди, вони там, можливо, вони не цікавляться, їх, вони не виходять за межі ВКонтакта, їм, їм цікаві фішечки там і графіті на стіну. А насправді на Inspire зараз ВКонтакті, е, ні, Facebook приносить вдвічі більше трафіку, ніж Twitter, а ВКонтакті вдвічі більше, ніж Facebook. Тобто також е, приєднується до Максима, що не варто недооцінювати цю соціальну мережу.
Ще от скажу. Я. Ні, чому, чому добре постити вручну? Тому що багато хто не може заблокувати додатки в Фейсбуці. Наприклад, я заблокував Twitter і воно глючило, воно всі, всі авто, ну, автоматичні, що пости з Твіттера кидав в Фейсбук, ну, заблокувати. Саме може хтось заблокувати оцей ар ес ес для Фейсбуку, теж може блокувати. Ну і для блогерів, тому що Сергій казав, що треба моніторити блогери, блогерів, а блогерам треба писати цікаві штуки, тому що вони будуть джерелом це. Я от, наприклад, теж ставав колись джерелом новини на блогі.
Скажіть, будь ласка, хто користується, ну, хто читає там блоги, там новини через ар ес ес? Ці от новини. Ага, ну прекрасно. Ну той, хто не читає, але багато там інформації там доводиться щодня переглядати.
Так, дотичне буде. От Facebook ввів, зараз я трошки відволікся, ввів ці підписки на, на людей.
На людей.
Твіттер з цього починав, Facebook через п'ять років це ввів. Що, як до тебе, суто на тебе люди підписуються, і щось ти відслідковував за ним?
Вісім людей підписали. Але спочатку треба дозволити, щоб на тебе підписувалися. Якщо ти не дозволиш, там не появиться цієї кнопочки.
Ну, поки що не можна нічого з того ефекту сказати.
Ефект, ну не знаю. Ну, наприклад, цей ефект дуже добрий для, для знаменитостей. Наприклад, Марк Цукерберг не буде додавати кожного там, хто його хоче додати в друзі, там, і сказати: ой, привіт, Марк, я дуже радий.
Ну, може, то ввели, він додавав, додавав, потім давайте
Так, і для цього є кнопка Subscribe, ти натискаєш і ти отримаєш все, що людина пише, просто, але ти не є її другом.
Взагалі в інтернеті нема дружби. Я переконаний на сто процентів, що в інтернеті нема дружби. Дружба є в реальному житті, в інтернеті, в інтернеті є тільки зв'язок, відносини.
Є гіпертрофія.
А це. Так, ну я, це суто моя думка, що в інтернеті дружби немає.
Всі, хто є.
Із розвитком, які організації цього заходу. дванадцятого листопада проводимо TEDx Львів. І недавно у нас пройшов конкурс для блогерів, і, як ми обіцяли, ми будемо як це, оголошувати.
Результати на, саме на потоці для блогерів. Я попрошу Сергія мені допомогти. Оскільки нам поступило не так вже багато е, постів, і більшість людей, які їх написали, я знала особисто, я подумала, що буде нечесно, якщо буду вибирати я. І тому абсолютно лотерея.
А можна прохання? Прохання. А, пізно.
Відкривай.
Кого кого?
Це
Ми розіграємо безкоштовний квиток на TEDx Lviv зараз.
себе, себе. Та вона.
Та ні.
О, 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 так, пішли.
Володимир Тернопільський.
Ну є що казати, ну вона,
Немає.
Немає.
Не буде.
Пойдем.
Насправді, е, Володя Тернопільський дуже сильно мене особисто надихнув TEDx, на TEDx Львів, на багато виступів до TEDx Львів.
Та віддайте йому, та заслужив.
А всіх решта я запрошую відвідати дванадцятого листопада нашу конференцію TEDx Львів, а також прийняти участь в наступному конкурсі, який стартує з понеділка, де треба буде запропонувати доповідача.
А ну подивись, який раз писав пішов.
Якщо ваш доповідач попаде в наш список тих, хто буде виступати, ви також отримаєте безкоштовний квиток. Дякую.
Все, дякую.